Добрий день всім! З вами ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з математики в четвертому класі ми будемо знайомитись із письмовим множенням на двоцифрове число. Приготуйте все необхідне до уроку та будьте дуже уважні. Сьогодні на уроці ви познайомитесь з письмовим множенням на двоцифрове число, ознайомитесь з алгоритмом письмового множення на двоцифрове число. Розімнемо наші оченятка перед початком роботи. Відкриваємо зошиток, записуємо сьогоднішнє число місяця жовтня, класна робота, та пропишіть, будь ласка, два рядочки трицифрових чисел різних на вибір. Працюємо і рухаємось далі. Записуємо завдання один. Воно легке та просте. Давайте з вами запишемо число, що містить тридцять чотири десятки та двісті тридцять чотири одиниці. Отже, дивимося, тридцять чотири десятки – це буде що за число? Дорівнює триста сорок. Це число триста сорок. А двісті тридцять чотири одиниці, яке це буде число? двісті тридцять чотири. Записуємо і рухаємось далі. Виконуємо завдання два. Давайте знайдемо значення добутків, скориставшись підказками. Нам треба знайти шість одиниць помножити на двадцять шість, скільки це буде одиниць, та вісім десятків помножити на тридцять два, скільки це буде десятків. У нас є підказка. У результаті множення одиниць десятків на число одержуємо так само одиниці десятки. Отже, шість одиниць помножити на двадцять шість. Порахуйте, будь ласка, на чорновичку та перевірте відповідь.
Отже, це буде сто п'ятдесят шість. А якщо ми вісім десятків помножимо на тридцять два, у нас буде двісті п'ятдесят шість десятків. Запишіть до зошитка, можна в стовпчик. Завдання три, діти, хочу, щоб ви також записали. Ми це вже вивчали. Це знаходження значення добутку, застосовуючи усний прийом. Але запишіть його, він сьогодні вам пригодиться. Давайте розглянемо. Наприклад, нам треба сімдесят вісім помножити на три. Ми сімдесят вісім подамо сумою сімдесят і вісім, що множиться на три. Потім ми повинні кожне з цих чисел помножити на три окремо та додати. сімдесят множимо на три, додати вісім, що множиться на три. Дорівнює. сімдесят помножити на три буде двісті десять, а вісім помножити на чотири буде двадцять чотири. двісті десять додати двадцять чотири дорівнює двісті тридцять чотири. Запишіть, будь ласка, сьогодні ще це нам пригодиться. Я вже розв'язала ці значення в стовпчику, що ви зараз бачите, але ми їх зараз проаналізуємо усно. Це завдання чотири аналізуємо усно. Ми щойно уявимо, що знайшли значення добутків першого, другого і третього в стовпчиках. І зараз побачимо одну цікаву закономірність. Дивіться, ось у нас перший стовпчик розглядаємо сорок вісім множиться на дев'ять та сорок вісім множиться на десять, а потім сорок вісім множиться на дев'ятнадцять. Якщо, діти, у вас випадково попаде такий вираз, де треба сорок вісім помножити на дев'ятнадцять, то можна зробити два простіших, які нам буде легше порахувати. Ми можемо сорок вісім помножити на дев'ять, знайти, що буде добуток, і сорок вісім помножити на десять, теж знайти добуток цих чисел, а потім додати. Якщо ми чотириста тридцять два додамо чотириста вісімдесят, у нас вийде дев'ятсот дванадцять. Тут так само. Уявимо, що нам треба тридцять шість помножити на двадцять шість. Ми можемо виконати два простіших множення. Ми можемо тридцять шість помножити на двадцять. Знаючи табличку, ми знайдемо сімсот двадцять і тридцять шість помножимо на шість. Ми знайдемо двісті шістнадцять. Коли ми додамо, у нас вийде дев'ятсот тридцять шість. Цікава закономірність, можете собі десь її занотувати або ж запам'ятайте. Рухаємось далі. Зараз ми, діти, виконаємо письмове завдання п'ять. Виконаємо обчислення за схемами. Перший усний спосіб ми з вами знаємо, як робити, ми вже схожі способи розглядали. двадцять сім помножити, наприклад, на тридцять чотири. Ми можемо наступне число тридцять чотири розкласти так сумою тридцять і чотири. І потім по черзі помножити ці числа на двадцять сім. Тобто двадцять сім ми помножимо на тридцять, додамо двадцять сім, що множиться на чотири. Це вийде вісімсот десять додати сто вісім. І ми знайдемо, що це буде дев'ятсот вісімнадцять. А тепер ми зараз розглянемо письмовий прийом.
Ось, ми бачимо запис. Розглянемо зараз трішечки письмовий прийом, дійдемо до нової теми. Зверніть увагу, як буде записуватися, і дивимося ліворуч. Коли ми двадцять сім помножимо на тридцять, ми знайдемо, що в нас буде вісімсот десять. Якщо ми двадцять сім помножимо на чотири, у нас буде сто вісім. І потім ми виконуємо додавання. вісімсот десять додати сто вісім, у нас буде дев'ятсот вісімнадцять. Це два множення, які з собою можуть складати ось множення двоцифрового числа на двоцифрове в стовпчик. Дивіться, діти, тридцять і чотири. чотири – це неповний добуток. Ось перший, а тридцять, так, це неповний добуток другий. І в нас є добуток, який ми знайдемо потім при додаванні першого неповного добутку і другого неповного добутку. Це ми розписали ніби три стовпчики. Зараз глянемо, як все це робиться в одному стовпчику. Будьте уважні і давайте почнемо працювати. Отже, дивимося, працюємо усно. Давайте, наприклад, сорок два помножимо на двадцять три. Двоцифрове число треба помножити на двоцифрове. Як ми міркуємо? Якщо, діти, знизу у нас двадцять три, тому ми по черзі повинні зараз кожен неповний добуток помножити на сорок два. Працюємо спочатку із числом три. Це перший неповний добуток. Ми повинні три помножити на два і помножити на чотири, знайти перший неповний добуток. Отже, перевіряємо, дивимось. три помножити на два буде шість, а три помножити на чотири буде дванадцять. Записали сто двадцять шість. Щойно ми дізналися перший неповний добуток. А тепер, діти, нам треба знайти другий неповний добуток. Тому ми виконуємо додавання і вже два множимо теж по порядку. два помножити на два буде, точніше двадцять помножимо на два буде сорок. І так, дописуємо тут, що потім з'явиться нуль, так, і два помножити на чотири буде вісім, вісімсот сорок. Потім додаємо ці неповні добутки і знаходимо добуток чисел. сорок два помножити на двадцять три, дев'ятсот шістдесят шість. Нас запитують діти, замислилися так, як одержати перший неповний добуток. Треба одиниці спочатку помножити на перший множник. Потім додати десятки, які множаться на знову перший множинок. Другий неповний добуток, і що одержимо в результаті множення одиниць, ми знайдемо два неповні добутки. А щоб знайти загальний добуток, треба ще потім їх додати.
Давайте зараз виконаємо теж, діти, множення двоцифрового числа на двоцифрове у стовпчик і подивимося, як записувати потрібно. Нам потрібно тридцять два помножити на двадцять п'ять. Спочатку множимо п'ять на число, потім два. Отже, п'ять помножити на два, що в нас буде? десять. Значить, ми нуль пишемо, один пам'ятаємо. п'ять помножити на три. Що буде? п'ятнадцять і один пам'ятали, шістнадцять. Далі додаємо і знаходимо другий неповний добуток. Ми вже два множимо на перший множник. Спочатку ми два множимо на два, але, діти, зверніть увагу, тут є один такий маленький секретик і правило, яке не потрібно забутися. Як скільки ви спочатку множили п'ять, ви записували, починаючи від стовпчика, що йде так, відповідає за п'ять. А оскільки ми тепер множимо два, то ми повинні писати від під двієчкою, не під нулем чи п'ятірочкою, адже це стовпчик був для числа неповного добутку п'ять. А ми повинні писати дві, під двієчкою. два помножити на два, що в нас буде? чотири, а два помножити на три буде шість. Давайте до ста шістдесяти додамо шістдесят чотири. Так, міркуємо. нуль ми що? Зносимо. Далі, шість додати чотири, скільки буде? десять. Ми нуль пишемо, один пам'ятаємо. шість додати один буде сім і один пам'ятали. вісім. Тобто тридцять два помножити на двадцять п'ять дорівнює вісімсот. Давайте виконаємо ще одне множення в стовпчику. Лише запам'ятайте, якщо множимо сім, пишемо від сімірочки. Якщо множимо три на числа, пишемо, ось ви бачите вже, від трієчки. Щоб потім правильно додати, бо якщо ви запишете тут, ви додасте і у вас ніколи не буде правильна відповідь. Поїхали! сім помножити на вісім буде п'ятдесят шість. Що ми робимо? шість записуємо, п'ять пам'ятаємо. Так, п'ять запам'ятали. Далі сім множимо на два. Що в нас буде? чотирнадцять і п'ять пам'ятали? дев'ятнадцять. Записали перший неповний добуток сто дев'яносто шість. Далі множимо три, починаємо писати у стовпчику під трієчкою, діти. Пам'ятаєте, якщо ми зносимо чи віднімаємо, все пишеться число під числом, все відповідає своєму стовпчику. Отже, три помножити на чотири. Що в нас буде? У нас буде двадцять чотири. Ми чотири пишемо, починаючи від трієчки рухатися справа наліво, навпаки. Потім пам'ятаємо, Двієчку пам'ятаємо. Далі три множимо на два. Що в нас буде? шість. І два пам'ятали – вісім. Записали вісімдесят чотири. Тепер додаємо сто дев'яносто шість додати вісімдесят чотири. Але, діти, це не таке, як додавання в стовпчик, коли ми пишемо трицифрове, потім ось тут двоцифрове. Це додавання при множенні, знаходженні добутка. Тому ми пишемо ось тут його. Адже ми множили три, то ми пишемо від трієчки, рухаємося. Отже, тепер ми виконуємо додавання. Оскільки це множення двоцифрового числа на двоцифрове, якщо тут одненька шість, то вона відразу зноситься вниз. шість. дев'ять додати чотири. Що в нас буде? тринадцять. Ми три пишемо, один пам'ятаємо. вісім додати один буде дев'ять. І один пам'ятали – десять. Тобто ми щойно вийшли за тисячу, але ви повинні бачити теж таке множення, скоро якраз воно у нас таке і піде. тисяча тридцять шість. Ось, будь ласка, чіткий правильний запис. А тепер, діти, вам даю завдання, перепишіть, будь ласка, ці два множення чітко, точно, число під числом, без оцих словесних пояснень. Перший стовпчик та другий. Спишіть і ще проаналізуємо декілька прикладів зараз разом також. Так, завдання сім. Письмове множення на двоцифрове число. Зараз ми з вами розглянемо алгоритм словесний та подивимося на запис. Ви запишете потім цей приклад також. Отже, в нас двадцять три помножити на двадцять один. Дуже просте, легке множення двоцифрового числа на двоцифрове. Не потрібно, діти, боятися такого множення. Так, перше завдання. Записую множники в стовпчик. Записали, підкреслено дві клітинки нам достатньо. Друге. Множення починаємо з одиниць. Ось з одинички, так? Множимо одиниці другого множника на перший, отримуємо одиниці, це перший неповний добуток. Результат починаємо записувати з розряду одиниць. Якщо ми множимо одиниці, то починаємо записувати результат з розряду одиниць. Якщо ми множимо потім, наприклад, ось десятки, починаємо запис із розряду десятків. Це були одинички, рухались, а десяточки вже далі друге число починається під числом цю сторону також. Поїхали. один помножити на три. Пишемо три. один помножити на два. Записуємо два. Третій пункт. Множимо десятки другого множника на перший множник. Отримаємо десятки. Це другий неповний добуток. Результат записуємо, починаючи з розряду десятків. Ось два, тобто починаємо записувати ось тут. два помножити на три – шість, а два помножити на два – чотири. Підкреслюємо на три клітинки, подивіться як. Так.
І додаємо неповні добутки, отримаємо значення добутку. Записали потім додати і виконуємо додавання. три ми просто зносимо. Далі два додати шість. Що в нас буде? вісім. І знову зносимо чотири. чотириста вісімдесят три. Дивіться, ніби множення двоцифрового на двоцифрове в стовпчик, а працюємо, пригадуючи навіть матеріал з другого класу. Не складно, діти, але будьте уважні. Завдання вісім. Виконаємо множення письмово з коментарем. Перше давайте перевіримо, а далі наступні три ви виконаєте самостійно. сорок три помножити на двадцять один. Спочатку множимо одиниці на перший множник. один помножити на три буде три. один помножити на чотири буде чотири. Далі множимо, діти, десятки. Пишемо під десятками. два помножити на три – шість. два помножити на чотири – вісім. Додаємо, підкреслюємо на три клітиночки. три просто зносимо. чотири додати шість буде десять. нуль пишемо, один пам'ятаємо. І вісім збільшимо на одиничку буде дев'ять. дев'ятсот три. А зараз поставте відеоурок на паузу та виконайте наступні три множення самостійно для закріплення. І потім рухаємось далі. Ну що ж, дітки, у нас сьогодні буде, була дуже цікава тема, вона не важка, просто треба бути уважним при її опрацюванні. Не забувайте робити рухливі вправи, коли ви втомлюєтеся. І зараз на наступному слайді, чи, можливо, слайдах, буде ваше домашнє завдання. Тож будьте уважні і перепишіть його спочатку на чорновичок, а потім виконайте вдома. Давайте подивимося, що нам буде на закріплення. Отже, перше домашнє завдання вам додому. Виконайте, будь ласка, письмове множення із коментарем. Що означає письмово з коментарем? Тобто, діти, коли ви вдома виконуєте множення, ви вголос коментуєте те, що робите. Щоб дивитися, бачити правильно, чи правильно ви розумієте, чи десь зупинилися, запнулися, значить, щось тут треба подивитися уважніше. Тому письмово виконуємо і завжди коментуємо для себе. Не на всю хату, але так, щоб ви чули і розуміли самі себе. Отже, перед вами чотири множення двоцифрового числа на двоцифрове. Підписуємо уважно, не забуваємо, якщо ми множимо одиниці, ми починаємо писати від одиниць. Якщо ми множимо десятки, починаємо писати від десятків. Потім обов'язково ставимо додати, підкреслюємо на три клітинки і додаємо. Будьте уважні, перевірку діленням робити не потрібно, це ще ми будемо вчити. Це перше завдання вам додому, переходимо до наступного.
Наступне завдання вам додому теж виконати ділення, але в стовпчик уже, так, з коментарем. Тобто самі коментуєте, що пишете, що бачите. Даю підказку. Так, у нас трицифрове ділиться на двоцифрове, в часті буде два числа, тут теж буде два числа. Перевірку множенням робити не потрібно, виконайте ще ділення ось цих двох чисел на двоцифрове число. Ну і останні два ділення в стовпчик, вісімсот п'ятдесят поділіть на п'ятдесят та п'ятсот сорок поділіть на тридцять. На цьому, діти, вам достатньо виконання домашнього завдання. Бажаю вам успіхів у виконанні. Будьте уважні, пам'ятайте, діти, все спирається на табличку множення та ділення. Підучуйте її, заучуйте. Якщо дуже важко щось, то вже підглядайте. Але, діти, ніколи не порушуйте алгоритм множення та ділення, який ми вивчаємо в школі. Все треба підписувати так, як потрібно, як ми вивчаємо. Адже якщо підписати неправильно, результат у нас буде невірний. На цьому ми закінчуємо наш урок. Бажаю вам успіхів. До побачення, мої хороші!